Наукова бібліотека Харківського національного університету радіоелектроніки запрошує на презентацію до Дня народження інтернету. У цей день в 1991 році було прийнято єдиний стандарт для веб-сторінок World Wide Web та з'явився перший веб-сайт. Затвердження стандарту WWW стало важливим моментом, тому що воно забезпечило єдині протоколи та правила для створення та обміну інформацією в інтернеті. Світова супермережа завдячує своєю появою праці багатьох науковців-новаторів, інженерів та програмістів. Деякі вчені висували ідеї створення всесвітніх інформаційних систем задовго до появи сучасних можливостей. Цікаво про інтернет. У 1969 році було передано перше повідомлення через ARPANET, це попередник інтернету. Це слово «логін» ARPANET був запущений у 1969 році для військових і науковців у Сполучених Штатах Америки. Перший імейл було відправлено в 1971 році в Америці. Випадково було обрано символ собачка, щоб розділити ім'я користувача і комп'ютер. Сьогодні в інтернеті існують понад 1 мільярда веб-сайтів, хоча лише близько 200 мільйонів із них активні. Google – найбільш відвідуваний сайт у світі, на нього припадає понад 90% всіх пошукових запитів. Щодня люди відправляють понад 300 мільярдів електронних листів і завантажують 500 годин відео на YouTube кожної хвилини. Зараз до інтернету підключено понад 15 мільярдів пристроїв, це більше, ніж людей на Землі. Станом на початок 2025 року в Україні інтернетом користувався 31,5 мільйон людей. 17 травня є тим днем, коли ми відзначаємо важливість інтернету в нашому житті. Це час для натхнення та розуміння того, як технології можуть змінити світ на краще. Усім, хто користується інтернетом, у цей день пропонуємо поширити інформацію про свято у соціальних мережах та надіслати вітання всім своїм знайомим.